Коли закінчувалась Друга світова війна, один англієць познайомився із дівчиною, яка жила, ну, яка сама походила із Швеції. Ну і так склалося, що коли вже війна ось-ось мала закінчитися, він їй зробив пропозицію руки й серця. І надіявся, що вона відповість йому тим самим. Але вона йому сказала: вибач, ти знаєш, я ще не готова. Вірніше, моє серце ще не готове. Ти мені подобаєшся, але моє серце не готове, я не хочу тобі, як то кажуть зараз, запудрювати мозги. От. Давай ми зараз, от закінчиться війна, закінчиться вже війна, ти поїдь до себе додому, я поїду до себе додому, щоб ми там подумали ще, подивилися. І дай мені якийсь час. Я тобі напишу листа, і ти побачиш потім мою відповідь. Він поїхав до себе додому, до своїх батьків, чекав відповідь. Він молився, да, це був віруючий хлопець, і дівчина була теж віруюча. Він молився, кожного дня молився. Він так просив Господа, щоб все ж таки він розположив її серце, щоб відкрив її серце. Минуло декілька тижнів, і він отримує лист, в якому були тільки ці слова. ПС 56 поділити на 8. Хто знає, <clears throat> скільки це дорівнює? ПС 56 поділити на 8. Скільки дорівнює? Дорівнює згода. Послухайте, що написано в Псалмі 56:8. Там написано так: «Готово серце моє, Боже, готово серце моє». Він коли прочитав «готово серце», він зрозумів, що вона таки сказала йому «да». І він був дуже-дуже щасливий, що вона таки погодилась стати його дружиною. Вони одружилися, прожили чудове життя, як в казці. Але моє бажання сьогодні, щоб ваші серця теж так само були відкриті. Відкриті для Бога, для Його Слова, щоб віра була на першому місці, а традиції і релігія були на своїх місцях. Хай Господь вас благословить в цьому. Амінь.